Привіт, ігронавти.
Привет. Привет.
Hello.
Привет, ігронавти.
Честь, ігронавти.
Ігронавтам виповнилося 200 випусків.
На честь цього свята ми влаштуємо для тебе марафон призів.
На тебе чекає найбільший подарунковий бум за усю історію програми. Професійна ігрова мишка, універсальний джойстик та геймерська супергарнітура.
Це все стане твоїм, якщо ти уважно подивишся програму і даш відповіді на наші запитання.
200 мільйонів доларів і зробиш батлу. 200 найкращих розробників і вийде метро. 200 годин і пройдеш Skyrim. 200 – це просто цифра. 200% наш рівень любові до ігор. 200 випусків наш цьому доказ. Так, дідько, сьогодні у ігронавтів ювілей. Готуй торбу побільше. На тебе чекає гора подарунків. Адже це 200-й випуск ігронавтів. Оркестр туш. Сьогодні у програмі, що приховує єдиний в Східній Європі оркестр, який виконує музику з ігор. Зазирни за куліси Контабілі Оркестра. Вся правда про найгучніші блокбастери осені, звідки Black Ops 3 вкрала половину ідей. Чи побачиш ти старих знайомих у новій частині Старкрафту? Та чи перевершить Fallout 4 своїх попередників? Дізнайся, як за допомогою ігор потрапити до книги рекордів Гіннеса і лишитися у живих.
Это так называемый рекорд «Играй, пока не умрешь», потому что несколько человек действительно умерли, пытаясь поставить этот рекорд.
Хто може звільнити світ від демонів-окупантів?
Лише той, хто володіє усіма видами зброї та є родичем Дюку Нюкему. Хто він, я розкажу.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцем блокбастеру Shadow Warrior 2. А просто зараз гаряча новина. Їх привела сюди любов до ігор та музики. Вони чекають на щось прекрасне і навіть не здогадуються, що станеться із ними за кілька хвилин.
Сьогодні всі слухачі оркестру стануть жертвами магічного терористичного акту і потраплять у межисвіття, з якого доведеться шукати дорогу додому.
У Києві відбулася головна культурно-ігрова подія року – концерт Контабіле Оркестра під назвою «Музика віртуальних світів 4».
Сейчас мы готовимся сыграть самую крутую музыку из самых крутых RPG игр.
Ігронавти щороку відвідують цю подію, щоб порадувати свої вуха.
Привіт, ігронавти! Та на цей раз хлопцям та дівчатам з Контабеле Оркестра вдалося нас неабияк вразити, адже вони перетворили концерт на справжнє аудіовізуальне шоу грандіозного масштабу. У програмі самі лише композиції, від яких мурахи по шкірі так і марширують.
Самое эпичное, наверное, в этом концерте будут, конечно же, знаменитая музыка из серии The Elder Scrolls, еще композиции из World of Warcraft «Артас мой сын». Можно отметить музыку из «Ведьмака» и очень яркая песня из Guild Wars 2 прозвучит в этом концерте.
Мелодії занурюють у світи найкращих ігор. Музиканти віддаються на повну, глядачі зачаровані, а ігронавти пробираються за лаштунки, щоб вивідати шокуючі секрети про єдиний у Східній Європі симфонічний оркестр ігрової музики.
Це гримерка і це стіна, де чимало гуртів залишили свої автографи. Одним із них став симфонічний оркестр Кантабіле Оркестра.
Чому музики з українських ігор немає у програмі? Хто насправді контролює Контабіле Оркестра? Та навіщо оркестранти переховують кубінського диктатора? Відповідь на ці питання дізнаєшся у одному із найближчих випусків. Що ж, Київ знову став столицею музики з ігор, а Кантабеле Оркестра – колективом європейського рівня. І це чудова новина. Ну а тепер під фанфари зустрічай найгучніші шедеври осені у рубриці «Свіжак». Рій спустошив наш світ. Наш народ став вигнанцем. Та нікому не вдалося зруйнувати зв'язок, що поєднує думки та почуття кожного з нас. Сьогодні ми відвоюємо нашу планету.
Зорефлот чекає лише вашого наказу, ієрарх.
Тобі випала честь, ігронавте, особисто повести у бій древніх та могутніх протосів у заключному епізоді культової стратегії StarCraft 2. Висаджуйся на планети із підрозділом по боротьбі з організованою зерготою. А якщо повезе, то дадуть збудувати базу і зібрати нормально людей. Юніти знайомі, хоча розробники проапгрейтили старих та додали нових юнітів кожній расі. Наприклад, у протосів з'явилася міна-невидимка, а у теранів Геркулес, який скорпіонить полем бою. У перервах між зачисткою планет влаштовуй наради, винаходь нові технології та приймай доленосні рішення. Від твого вибору залежить фінал, у якому Blizzard приберегли тобі найкрутіший виклик за усю історію серії.
Я відчуваю, як з майбутнього віє смертю та спустошенням. Чи зможемо ми це спинити? Я не знаю.
Ти маєш подолати іншопланетне божество, що хоче знищити всесвіт. Тобі це вдасться, якщо об'єднаєшся із Сарою Керріган. Дізнаєшся, коли зіграєш у Legacy of the Void, та час із далекого майбутнього переміститися у не дуже віддалене майбутнє.
Сіла мобіла? Ото проблема. Не рюмсай. А от якби у тебе під час бою розрядилася рука-кулемет, оце б була біда. Ні, це не Deus Ex, це новенька Call of Duty Black Ops 3. Тут немає жодних проблем із батарейками. І це добре, бо тебе нарешті зробили машиною для вбивства у буквальному розумінні. Ти нафарширований смертоносними гаджетами, що дозволяють ставати невидимим, пускати голограми і проковзувати під бойовими роботами. Події гри розгортаються у 2070 році. Тоді, коли люди масово міняють собі кінцівки на роботичні і можуть хакнути бойового дрона по Wi-Fi. Не всім подобається такий стрімкий прогрес, і через це починається буча. Та ні, кажу ж, це не Deus Ex, а Call of Duty, яка зробить із тебе професійного солдата майбутнього та кине у самісіньке пекло бою. Усі стріляють із імпульсної зброї, носяться навколо із джетпаками та цілять у маківку, пробігаючи по стінах. Такої видовищності у Titanfall ще не було. Ой, тобто у Call of Duty. Тепер у ній тобі ніколи не буде самотньо, навіть якщо граєш не у мультиплеєр, а в сюжетну кампанію. Тепер її можна проходити із чотирма друзями. З ними ж можна відправитися у часи сухого закону та повідстрілювати зомбаків у фірмовому зомбі-режимі. Хто сказав Left 4 Dead? Так, може, нова колда і позичила пару елементів у інших ігор. Та можна їй це пробачити, адже вона, як завжди, занурює у хоровод вражаючих спецефектів і при цьому змінюється на краще. А якщо ти віриш, що війна ніколи не змінюється, для тебе наступний свіжак у ігронавтах. Твій дід, як і його дід, та дід його діда, виріс у сховищі. Твій батько виріс у сховищі. Ти виріс у сховищі. А от твої діти тут не виростуть. Адже ти навряд чи доживеш до моменту, коли вони в тебе з'являться. Адже ти перший мешканець сховища 111, який піднявся на поверхню. Тобі розказували казки про те, як виглядає світ поза бункером. Краще забудь, після ядерної війни світ змінився до невпізнанності. Наприклад, тепер дробовик – це засіб проти тарганів. Вони, до речі, далеко не найнебезпечніші створіння, які спробують тебе вбити під час твоєї подорожі руїнами цивілізації. Хоча, може, тобі і пощастить. Знайдеш десь на задвірках силову броню, а у смітнику плазмову гармату. Заведеш цуцика, що гристиме горлянки супермутантам, виконаєш кілька завдань і покращиш свої характеристики. Та розмажеш ворогів товстим шаром по радіоактивному ґрунту. Дід забув про це сказати, тож цей урок тобі доведеться вивчити самому. У цьому світі може статися будь-що. Та врешті-решт все залежить лише від тебе. Це одна із причин, чому Fallout 4 – Легендарне продовження культової серії задовго до виходу отримало нагороди «Краща рольова гра року», «Краща гра року» та «Краща гра виставки Е3». А після виходу нагороду «Краща гра десятиліття». StarCraft 2 Legacy of the Void, Call of Duty Black Ops 3 та Fallout 4 вже вийшли. А на черзі гра, яка до нас не добігла. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах на QTV. Уряди та країни зникли. Наш світ поділили між собою могутні корпорації. Вони оцінюють безцінне життя за ринковою вартістю, а права та свободи громадянам гарантуються, доки не суперечать інтересам фірми. Мешканці корпоративних мегаполісів фактично раби. Чи може тендітна дівчина без зброї чи надможливостей стати каталізатором змін? Так, якщо ти їй допоможеш у продовженні культового екшену Mirror's Edge Catalyst від творців батли студії DICE.
Каталіст за жанром революційний пригодницький екшен, а за сюжетом приквел до оригінального Mirror's Edge, тобто події відбуваються до першої гри. Ви довідаєтесь історію головної героїні Фейт та дізнаєтеся, що змусило її стати на шлях боротьби із корпорацією Крюгер.
Фейт на цей шлях не просто стала, а ще й побігла, адже швидкість та паркур не тільки головна фішка Mirror's Edge, а ще й твій спосіб вижити у цьому світі.
Ви крадете інформацію, яка допоможе знищити корпорації, та вони просто так не здадуться. Проти вас армія озброєних охоронців Крюгера, у яких є все від биток і пістолетів до гелікоптерів із кулеметами. Єдиний ваш шанс урятуватись – бігти дахами мегаполісу якомога швидше.
Розробники обіцяють вдосконалити систему паркуру, за яку усі так полюбили Mirror's Edge. Ти зможеш із більшою легкістю проковзувати під перешкодами, перестрибувати їх, дертися нагору та розбиратися із супротивниками за допомогою прудкості, а не сили.
Самі вирішуйте, куди йти, адже у Каталісті не буде лінійних рівнів. Ви потрапляєте у абсолютно відкрите місто під назвою Скло. Як не заблукати та не загнати самого себе у глухий кут? Досліджуйте місто та користуйтесь єдиним супервмінням Фейт – зором спринтера, який підкаже, куди звернути, навіть якщо ви несетесь, не збавляючи швидкості.
Mirror's Edge Catalyst – це нон-стоп екшен, унікальність якого у тому, що адреналін б'є фонтаном, і при цьому ти не суперсолдат із купою зброї. Однозначно варто чекати літа, коли Catalyst вийде на приставках та ПК. Далі у програмі дізнайся, як за допомогою ігор потрапити до книги рекордів Гіннеса і лишитися у живих.
Это так называемый рекорд «Играй, пока не умрешь», потому что несколько человек действительно умерли, пытаясь поставить этот рекорд.
Хто може звільнити світ від демонів-окупантів?
Лише той, хто володіє усіма видами зброї та є родичем Дюку Нюкему. Хто він, я розкажу.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцем блокбастеру Shadow Warrior 2.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: хто може звільнити світ від демонів-окупантів?
Лише той, хто володіє усіма видами зброї та є родичем Дюку Нюкему. Хто він, я розкажу.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцем блокбастеру Shadow Warrior 2. А просто зараз рубрика «У фокусі». Розробники ігор постійно змагаються між собою. Хто зробить гру рекордсмена? Щоб там була найбільша кількість реальних тачок, як у Gran Turismo 5, чи найдовша музична композиція серед усіх ігор, як у Echochrome 2, або знаходять інший спосіб поставити рекорд, як у Scarface – екшен за мотивами одноіменного фільму.
В этой игре самое большое количество матюков. За все время игры одно только слово «fuck» главный герой произносит 5688 раз.
Раз же пішла мова про рекордні цифри, не можна не згадати п'яту цивілізацію, рекордсмена за кількістю офіційних свят, присвячених грі.
Знаете, сколько праздников посвящено этой игре? Один. Но это, в общем-то, больше, чем у всех остальных игр вместе взятых. Губернатор штата Мэриленд так зафанател от цивилизации, что объявил официально, что каждое 21 сентября будет отмечаться День цивилизации Сида Мейера.
Поставити рекорд іграм допомагають не тільки політики, а навіть глюки.
Самый прекрасный, по моему мнению, рекорд – это игра, которая сломала больше всего костей. Он принадлежит симулятору армрестлинга Arm Sprint. Из-за ошибки в конструкции эта штука, в общем-то, что-то там сильно пережимала и в результате сломала руки трем профессиональным и очень ярым армрестлерщикам.
Ты меня сломаешь?
Та хай там як, поставити ігровий рекорд, ставши розробником, не найкращий варіант, бо потрібно десь знайти величезний бюджет та ділити славу із кількома сотнями колег, як у випадку з GTA 5, семикратним ігровим рекордсменом. Або робити гру самотужки і за 3 копійки, але тоді ідея має бути просто геніальною, як у Майнкрафта, рекордсмена по кількості ігрових рекордів. Та, на щастя, потрапити до книги ігрових рекордів Гіннеса можна просто граючи в улюблену гру, особливо якщо маєш науковий ступінь та доступ до електромережі високоповерхівки.
Профессор Фрэнк Ли из города Дрексела в США подключился к системе освещения 29-этажного небоскреба Сира-Центр и использовал его в качестве огромного экрана для игры в Тетрис.
Так у книзі рекордів Гіннеса з'явився пункт «Пограв у Тетріс на найбільшому у світі екрані».
А якби був рекорд зарубатись у Мортал на екрані площею із п'ятикімнатну квартиру на НСК Олімпійському, то він би дістався ігронавтам. Про стадіон ми заговорили не випадково, адже якщо ти зірка кіберспорту, це гарний шанс прославитися ще й як рекордсмен.
До сих пор вот у меня в голове, как у комментатора Counter-Strike, рекорд нашей команды Natus Vincere 2010 года. Они выиграли 4 чемпионата мира подряд, что никто не мог сделать до этого момента. Было сложно выиграть два подряд, просто отстоять свой титул. Это было действительно круто, и до сих пор этот рекорд не побит.
А чи можна поставити ігровий рекорд, не виходячи на професійний кіберринг, граючи просто у себе вдома? Так, головне бути найшвидшим у проходженні якоїсь гри.
Например, канадский игрок Фред Васкес недавно прошел игру в жанре RPG BDSM Dark Souls и сделал он это всего лишь за 32 минуты. Хотя у обычного игрока, чтобы пройти Dark Souls, требуется 64 часа боли, страданий и мучений. А он сделал это за 32 минуты. Он сделал это в 128 раз быстрее.
Хоча цей варіант не для всіх.
Я себе не ставлю за цель пройти игру за 20 минут, за час. Я прохожу ее ради удовольствия. Нету такого, что я быстрее всех пройду. Я должна все сразу поисследовать, пойти туда, пойти туда, все разведать, и только тогда я вот буду спокойна.
Можна потрапити у книгу рекордів Гіннеса, не поспішаючи. От Флоріан Хен потрапив туди, зробивши найдовший в історії хід у Hearthstone.
Наша гра Hearthstone – це такий собі покер у світі Воркрафту. Тільки якщо ви втичете більше ніж 1,5 хвилини, хід автоматично переходить опоненту. Але є нюанс: хід не закінчується, поки відбувається анімація. Чувак скомбінував карти так, що анімація розтягнулась до 40 годин.
Чекати 40 годин на це здатен не кожен. А от грати, причому не 40, а майже 140 годин, може тільки рекордсмен.
Это так называемый рекорд «Играй, пока не умрешь», потому что несколько человек действительно умерли, пытаясь поставить этот рекорд. Так что не повторяйте такого дома, а также на работе и в других местах, где вы обычно играете.
Нещодавно австралієць Окакая поставив рекорд з гри Call of Duty Black Ops 2. Він грав впродовж 135 годин. Це 5,5 діб. Та куди більш вражаючий рекорд здобула американка Керрі Свідекі. Вона грала значно менше часу, але ж і не на клавіатурі.
40 часов танцевала в Just Dance без перерыва. Это реально жестко, <laughs> потому что там потанцуешь буквально пару песен, и все, это уже вот никакое, а 40 часов.
Одним словом, є багато способів поставити ігрові рекорди, і розробляючи ігри, і граючи в них, чи перетворившись на героя гри.
Я косплею Лару 10 лет, да. Может быть, своего рода это какой-то рекорд, потому что я, по крайней мере, не помню еще каких-то людей, которые вот только одного персонажа косплеили вот 10 лет.
Можливо, твій рекорд і не потрапить до книги рекордів Гіннеса. Та це не означає, що ним не варто пишатися. Ігронавти бажають тобі побільше перемог над собою, радять не забувати про здоров'я та зичать знайти гарну мету для того, щоб ставити рекорди, як у британця Кріса Кука, що поставив рекорд з 2 днів безперервної гри у фіфу.
Крис заявил, что поставить рекорд ему помогла поддержка семьи, а также желание привлечь внимание к благотворительной организации Special Effect, которая занимается тем, что помогает людям с ограниченными возможностями получить больше удовольствия от жизни благодаря видеоиграм.
Ну а просто зараз Самурай Банзай Секір Башка від ігронавтів. Демони ногами потворними топчуть сакури квіт, Японію загарбано. Може, це й не найкраще хайку у світі, зате ти найкращий у світі самурай та родич самого Дюка Нюкема. Хоча це не значить, що ти безсмертний. Як нарубати та настріляти цілу фудзіяму демонячих трупів, тобі просто зараз розкаже Джейкоб Хоппон зі студії «Летючий скажений хряк».
Коли непокоять потойбічні посіпаки, єдиний, хто все розпетляє, Ло Венг, професійний мисливець на демонів. Лише одна річ у світі гостріша за його катану – його язик. А ти у мамці пиріжечок з капустою і кізяками. Він – це ви, тож готуйтесь до полювання, яке плавно перетече у демонячий геноцид. Тільки не думайте, що все буде просто. По-перше, пекельні покидьки беруть кількістю, як ніяк все населення Японії зробили одержимим. По-друге, у них вистачає підступних трюків на кшталт збільшення чи розділення на трьох прямо посеред бійки. І по-третє, вороги порозумнішають. Ми навчимо їх робити даблджампи, бити у повітрі та рухатись швидше. Базарю, на конкурсі огидних рагулів ти переміг би у всіх номінаціях. Для боротьби з рогатою скотиною у вас буде величезна купа вогнепальної та ріжуче-рубаючої зброї типу катани, лезо бумерангів та величезних кігтів. Називайте мене Дрябчик, мерзотники! Унікальна риса гри – система розчленування, для якої ми задіяли процедурну генерацію. Тобто, як мечем рубанете, так нутрощі покидька по рівню і порозлітаються. Причому вогнепали відриватимуть демонам кінцівки не гірше за удар катаною. І кожна волина являтиме собою витвір мистецтва. Базука з гравіровкою, гранатомет у формі драконячої голови. Час надерти комусь Попенгаген! Фішка гри у тому, що від вибору зброї змінюватиметься жанр гри із слешеру у шутер і назад коли завгодно. Плюс можна робити демонам підлянки, використовуючи самі локації та ваші надможливості, типу невидимості чи телекінезу. А ну всім ша, я йду робити цим довбакам вавку несподіванку. А найкрутіша інновація Shadow Warrior 2 – кооператив. Не те, щоб ви самі не впорались, просто разом веселіше. Адже наша гра не просто адреналінове місиво, це реінкарнація класики 93-го року, яку робили творці Дюка Нюкема. А Ло Венг був його типу братом-близнюком з Японії. Вони навіть мали пересіктись в одній із наступних ігор. Та не судилося, і про тіньового воїна всі забули на 20 років.
Раголі, йолопи, йологаголі! Допоки 2 роки тому ми не воскресили Shadow Warrior. А друга частина гри буде ще крутішою і вразить всіх фанатів жанру екшен. Вже у 2016-му Лу Венг доведе, що демонів може спинити лише справжній чортяка.
Specjalnie dla Ігронавтів.
Кожна велика пригода починається з маленького кроку. Хто зна, де ти врешті-решт опинишся: за кермом боліда на швидкості під 200 чи за 200 світлових років від землі. Битимешся один проти двох сотень ворогів, чи робитимеш свій 200-й подвиг. А як заблукаєш, не біда. Вірний напрямок до пригод можна визначити щосуботи рівно о 18-й у Ігронавтах на QTV. І ось настав момент, на який ти так чекав. Мерщій заходь у нашу групу ВКонтакті та давай правильну відповідь на питання. У тебе лише одна година. Час пішов.